Рядковий пробійник від компанії OKA. В наявності на 6 зубів, використовується для створення отворів у шкірі під ручний шов. Пробійник стандартний з кроком 2 мм. Зуби добре заполіровані. Ручка має насічки, що запобігає ковзанню при роботі зі шкірою. Також має гравіювання країни виробника. Що варто запам'ятати? Пробійник повністю виготовлений із загартованої сталі. Це означає, що він міцний та зносостійкий, але не гнучкий та крихкий. Тобто зубці дуже гострі, довго тримають заточку, і пробійник майже не потребує сил для пробиття шкіри. Але він крихкий, тому не потрібно розгойдувати його зі сторони в сторону при витягуванні зі шкіри. Та не потрібно по ньому дуже сильно бити. Через фізичні властивості загартованої сталі зубці можуть відломитися. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.